Андрій Шевченко. Зірка світового футболу та його рід. Якщо поглянути на космограму Андрія Шевченка, приймаючи до уваги тільки реальні планети та світила, то ми не побачимо там як занадто сприятливих конфігурацій, так і занадто напружених, які могли б підказати нам, що саме допомогло Андрію стати зіркою світового футболу. Сприятливі конфігурації, такі як великий трин або бісекстиль, дають везіння та вдачу, сприятливі обставини, невипадкові випадкові зустрічі, які можуть давати людині квиток у успішне життя. Немає у цій космограмі між реальними планетами та світилами і напружених конфігурацій, таких як тау-квадрат або великий квадрат, або змішаних конфігурацій, які є одночасно напруженими та сприятливими, таких як трапеція або конверт. Подібні конфігурації, маючи напругу в своїй конструкції, викликають відповідну напругу у свідомості та підсвідомому, в залежності від планет самого натива. І людина, навіть не маючи вдачі або везіння, без допомоги меценатів або людей, які готові підтримати її на шляху до успіху, починає буквально пробивати собою стіни соціальної реальності для того, щоб стати успішною. І така внутрішня напруга не полишає людину протягом майже всього життя. Такої конфігурації у цій космограмі немає. Але якщо ми подивимося на конфігурацію між реальними планетами та фіктивними точками, то побачимо два мерседеси або великі тригони, які утворюються місяцем у Козерозі, поєднанням висхідного вузла та Ліліт у Діві і астероїдом Хіроном у Тільці. Про що це може говорити? Такий показник може говорити про те, що людина матиме статок, матеріальне забезпечення, у тому числі і фінансове, але за умови, по-перше, власної наполегливої праці, бо це земний тригон, а земля вимагає від людини докладання власних зусиль. І також ця праця має бути тим більш наполеглива, що дві з трьох вершин цього рівностороннього трикутника знаходяться на фіктивних точках. А це значить, що вони працюють не постійно, а тільки тоді, коли їх активізують у долі нативу транзитні або прогресивні показники.
А якщо вдача у житті людини проявляється не постійно, а ситуативно, така людина з віком навчиться цінувати цю вдачу, яку вона може побачити. На відміну від тих людей, у яких взагалі немає показників вдачі і везіння у картці. Така вдача не буде працювати постійно. І людина не буде розслаблятися і плисти за течією туди, куди її буде нести цей великий трин везіння. Така людина буде працювати сама. І Андрій Шевченко, вочевидь, докладав багато зусиль на шляху до свого успіху. Крім цього великого трину, в його картці можна також побачити ще й синтетичний трикутник. Це конфігурація, яка одночасно показує можливості і внутрішню напругу. Спочатку спрацьовує внутрішня напруга, і далі вона вже дає поштовх до реалізації цієї конфігурації по вершині. Вершина ж її у цій космограмі знаходиться на Сатурні у Діві. Сатурн – управитель Козерогу, в якому стоїть місяць. І Козеріг, так само як і Діва, це земний знак. Це знову ж таки про працелюбність, наполегливість, а також дисципліну, бо Сатурн – це режим, дисципліна, щоденна праця на шляху до поставленої мети. Очевидно, що ця людина докладала і докладає чимало зусиль для отримання результатів у своїй праці. Якщо ж ми подивимося на вузли, які говорять про основні завдання людини у цьому житті, то ми побачимо, що південний вузол знаходиться у рибах, а північний – у Діві, що знову ж таки говорить нам про тему праці, наполегливої, реальної, матеріальної. У людини вже є здобутки щодо широкого сприйняття світу через знак риб. Їй треба напрацювати конкретність, точність, певний педантизм і, звісно, працелюбність. Що цікаво, так це те, що і дружину Андрій обрав згідно своїх вузлів. Його дружина, Крістен Пазік, має такий самий показник по вузлах у рибах і Діві. Давайте тепер подивимося на ці самі показники на вісь вузлів у космограмах дітей Андрія та Крістен. Їхня перша дитина, Джордан, прийшла із завданням пропрацювати теми тільця і скорпіона, жити, спираючись на теми скорпіона, де у нього, до речі, стоїть Сонце і Меркурій, що робить цей знак ще більш важливим для хлопця, і напрацювати характеристики знаку тільця. Знову ж таки земля, але земля вже іншого характеру.
На відміну від структурованої діви, тілець – це перший знак землі у зодіаку. Цей знак не тільки і не стільки саме про працю, скільки про вміння цінувати матеріальне, відчувати його цінність. До речі, у тільці у Джордана Шевченко стоїть місяць, а у його батька місяць стоїть у Козерозі. Знову ж таки, різна за характеристиками і проявами земля, але все одно це одна і та сама стихія. Тому від тата синові передався образ матері або жінки, яку він в майбутньому шукатиме собі за дружину. Бо ж місяць символізує не тільки матір, але й майбутню дружину. Цікаво, що у самої Крістен місяць стоїть у Скорпіоні, там, де у сина стоїть вузол вже напрацьованого досвіду, а також Сонце і Меркурій. Виходить, що при народженні син побачив, сприйняв маму не жінкою-скорпіоном, а жінкою-тільцем, люблячою, теплою, гарною і турботливою. Подивимося на положення вузлів у другої дитини Андрія та Крістен. Це Крістіан Шевченко. І у нього вузли стоять теж на вісі земля-вода, як у батьків і у старшого брата. У Крістіана вони розташовані на вісі риби-діва, тій самій вісі, що й у тата і у мами, але у протинапрямку, тому що у Крістен і у Андрія Шевченко вузли стоять так. Південний – той, на який вони спираються як на щось знайоме у рибах, а північний – це те, що ще не знайоме, що ще треба опрацювати у діві. У Крістіана ці вузли стоять навпаки. Та сама тематика, але у протилежному напрямку. І це значить, що Крістіан прийшов у якості вчителя для власних батьків. Він може показати їм те, що для нього є природним і знайомим, те, що їм треба ще тільки опанувати у цьому житті. І навпаки, вони можуть показати йому у родинному житті те, що для них є знайомим і зрозумілим, те, що йому треба пізнати в цьому світі. Таке положення вузлів з протирухом у родинах не надто рідка річ. Але зазвичай це хтось один із батьків, або мама і дитина, або тато і дитина. В даному ж випадку це обидва батьки та їхній син.
Дуже цікаво, як взагалі складаються їхні стосунки з другою дитиною, тому що при такому положенні виникають певні внутрішні підсвідомі протиріччя. Свідомо батьки люблять дитину, але підсвідомо вона здається їм чужою, незрозумілою, дивною. Так само і деякі їхні рішення можуть здаватися самій дитині дивними, коли вона трохи підростає і в неї з'являється критичне мислення, коли вона вже не просто сприймає батьків такими, які вони є, а оцінює їхні дії та рішення і бачить певні невідповідності власній картині світу, яку вона на той момент вже трошечки напрацювала. Місяць у Крістіана стоїть у раці. Саме такою він побачив та відчув маму при народженні, домашньою, сімейною. Місяць у раці знаходиться у власній обителі. Це найкраще його розташування. І мама для хлопця – це справжня класична мама, турботлива, віддана родині. А сонце знову, як і у старшого брата, стоїть у Скорпіоні. Сонце – це для дитини сигніфікатор батька. І хлопець, як і брат, побачив батька доволі глибоким. До речі, про це каже і південний вузол самого Андрія у рибах. Риби ж – це про глибину. А скорпіон – це теж про глибину, але більш структуровану, більш соціальну. І обидва сини побачили батька контролюючим, можливо, в чомусь маніпулюючим, тому що скорпіон – це знак і маніпуляції в тому числі, організатором та постачальником. Бо скорпіон – це знак постачальника, того, хто має і дає ресурси. Це й не дивно, тому що батько на той момент вже був людиною, яка добре заробляє, і, звісно, що питання ресурсів було зав'язане саме на ньому. Цікаво, що у Крістіана у Скорпіоні стеліум із п'яти планет – Сонце в поєднанні з Венерою, Меркурієм і Марсом та Юпітер. Чотири особистісні характеристики з п'яти. П'ята – це місяць у раці. Цікава така собі водна особистість, бо всі особистісні показники у воді, чотири у Скорпіоні і місяць п'ятий у раці, ще й висхідний вузол у рибах. Також у воді теми глибини, теми інтровертивності, теми пошуку сенсу. Вони мають бути дуже важливими для Крістіана Шевченко.
Щодо відносин батька і сина. У батька сонце стоїть у шостому градусі Терезів, а у Крістіана у третьому градусі Терезів стоїть Ліліт. І це говорить про те, що тато певним чином є каталізатором спокус та провокацій у житті сина. Дуже цікава родова комбінація. Тато може пробуджувати власною поведінкою через проявлення власного «я» через сонце у сина оцю повітряну Ліліт у питаннях взаємовідносин, у питаннях сприйняття краси, у питаннях спілкування та дипломатії. Цікава і непроста комбінація. Вочевидь, батько і син пов'язані родовими та особистісними програмами, але їхнє спілкування навряд чи є дуже простим та легким. Це скоріше взаємне навчання, ніж гарне проведення часу. Наступний син, Олександр, має найнапруженішу космограму у родині, тому що у нього є не тільки тау квадрат, показник постійної внутрішньої напруги і великих амбіцій з опозицією між Сонцем, яке стоїть так само, як у батька в Терезах, до Урану. Олександр – третя дитина родини Шевченків. І перша з трьох, яка побачила батька саме таким, яким він сприймає сам себе. Людина-дипломат, людина-комунікатор. І це сонце, успадковане від батька, у нього знаходиться в опозиції до Урану. Це сигніфікатор неочікуваностей, сюрпризів, нестабільності, якраз пов'язаної із батьком. Можливо, якраз в цей період, з першого жовтня дві тисячі дванадцятого року, коли Олександр народився, батько мав напружений графік, або було певне напруження у родині, тому що цей показник говорить про те, що саме тато – це джерело несподіваностей, сюрпризів і не завжди приємних. І ця опозиція розряджається на Плутон, великий трансформатор у Козерозі. Між Сонцем і Плутоном квадрат. І він говорить про страхи, з якими хлопець може стикатися або у зовнішньому середовищі, або всередині себе. Це не завжди про якесь очевидне насилля. Це може бути страх насилля, або якісь сцени насилля, які дитина бачить довкола частіше, аніж інші діти, довкола себе у житті. Це може бути також сигніфікатор внутрішніх страхів і упереджень, з якими людині доводиться боротися самотужки. Крім цього тау квадрата, є ще один тау квадрат, який формується опозицією Венери до Нептуна і розряджається на Марс у Скорпіоні.
Теж непроста конфігурація. Місяць, сигніфікатор мами в карті дитини, знаходиться у Овні. Мама тут вже інша, неспокійна і домашня, якою вона була при народженні двох перших синів, а активна, вольова, вогненна. Така, яка має бажання проявити себе і заявити про себе, а не тільки піклуватися про свою родину. Тут в родині, в родинних відносинах явно сталася якась зміна. А якщо подивитися ще й на фіктивні точки, то в космограмі Олександра формується ще й декілька великих квадратів. А це найнапруженіша конфігурація, що складається з двох тау квадратів, об'єднаних в одну конструкцію. Непроста доля у Олександра Шевченка. Ще й Ліліт поєднується з висхідним вузлом, що також додає кармічності його життю. Його космограма з усієї родини, а зараз я розглядаю космограми батьків та всіх чотирьох дітей, його космограма найнапруженіша і найбільш обмежена долею. Тобто тут найменше свободи волі і найбільше програмності, фатуму, найбільш фіксованості по шляху. Якщо ж ми подивимося на вузли, то вони знову ж таки стоять на вісі земля-вода. Сімейна традиція продовжується на цій дитині. Батьки мають таку саму вісь вузлів, як і всі троє дітей за стихіями. Тобто рід все ще працює з інтровертивними темами, більше всередині, в глибині, аніж назовні і в соціумі. Вузли у Олександра розташовані таким чином. Південний, знайомий досвід, знайома форма сприйняття світу, знаходиться у тільці, а північний, те, що незнайоме, те, що ще треба напрацювати, знаходиться у поєднанні з Марсом, що, до речі, теж говорить про кармічність і в Скорпіоні. У Олександра найскладніша доля у родині, але у нього і найсильніший характер. А Ліліт на південному вузлі та Марс на північному говорять про кармічні завдання. Це людина-воїн, якій потрібно загартувати власний характер і вирішувати власні завдання, а також і деякі завдання по роду. Цікаво, що його вузли стоять у протиході до вузлів його старшого брата Джордана, у якого якраз південний вузол знаходиться у Скорпіоні у поєднанні з Сонцем, а північний у Тільці. Отже, вони з братом будуть вчителями один для одного. Такі діти навряд чи матимуть дуже дружні і сердечні стосунки, але з цих стосунків якраз може бути велика користь кожному з них, якщо вони сприймуть такі стосунки як можливість для власного особистісного та духовного росту.
Непроста родина. І, як ми бачимо, тут є багато внутрішніх зв'язків та вчителювання у процесі проживання під одним дахом. Про що говорить космограма Райдер Габріеля Шевченко, народженого шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року? Про те, що нарешті родова програма щодо вузлів пропрацьована всією родиною, батьками і трьома синами. І у четвертого сина вузли стоять вже на більш екстравертивній вісі Овен Терези. Ці знаки дають завдання спиратися на тематику Овну з його вмінням самотужки пробиватися і пробивати собі шлях, і вчитися комунікації з іншими людьми, вчитися поняттю і відчуттю справедливості, вчитися діалогу та компромісу. Чому, до речі, Райдер Габріель може навчити батька, який має не тільки сонце у Терезах, але й Венеру та Меркурій мислення, та ще й Плутон у цьому знаці. Тому четверта дитина цієї пари, Крістен та Андрія Шевченко, показує, що родина дуже плідно пропрацювала родові сценарії, і завдання вже змінилося. Особистісна робота, що лежить попереду перед Райдер Габріелем Шевченко, вже не у глибинній площині, а у більш широкій та поверхневій, на вісі повітря вогонь, Терези Овен. Маму Райдер Габріель побачив знову домашньою, спокійною, хазяйновитою, бо місяць у його космограмі знаходиться у раці. Певно, Крістен втамувала жагу до самопроявлення через енергії самостійного овну, воїна-одинака, і повернулася до класичної ролі заміжньої жінки у якості люблячої матері та дбайливої дружини і хазяйки. Що ж до сонця, сигніфікатора фігури батька у карті молодшого сина, то сонце тут знаходиться якраз у Овні, і тепер він той самий першопроходець воїн. Це вже роль не Крістен, як це було з попередньою дитиною, а самого Андрія. Можливо, саме у дві тисячі чотирнадцятому році йому запропонували спробувати себе у новій якості, де він відчував себе першопрохідцем. Цікаво, що ця карта теж має чимало напруги, але не так багато, як у попереднього сина. Тут також є Тау квадрат, який формується поєднанням місяця з Юпітером у раці в опозиції до Плутона у Козерозі, з вершиною в Сонці, яке стоїть у поєднанні з Ураном. Та ж сама тема, що була і у брата. Тільки у Олександра фігура батька стояла в опозиції до Урану в Овні, а у його молодшого брата Сонце стоїть у поєднанні з Ураном у Овні. Програма вже трохи змінилася, але все одно батько – фігура непроста для хлопця. Підсумовуючи все вищесказане, Можна зробити висновок, що родина Крістен та Андрія Шевченка пройшла непростий шлях пропрацювання родових та власних програм по тематиці стихій земля, вода, інтровертивні процеси космічного та земного. І вже остання дитина на даний момент у родині має інше завдання. Багато праці, багато кооперації, багато взаємного навчання і вчителювання, багато непростих моментів, але і багато прогресу, результату, який ми можемо побачити в карті останнього на даний момент члена цієї відомої родини. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!